Друзі, всім привіт! Мене звуть Сусана.
А мене Марія.
І ми працюємо консультантами з кібербезпеки у компанії K P M G.
Сьогодні ми розкажемо вам про основи кібергігієни, а саме про те, як протистояти кібератакам,
Як захистити себе в інтернеті?
як бути захищеним у соціальних мережах.
Та як протидіяти кібербулінгу?
Сьогодні ми з вами будемо не одні. Ми познайомимося з дівчинкою, яку звати Міла. З нею трапилась одна неприємна історія, про яку ми дізнаємося у мультику. Коли будете дивитися, подумайте, а чи не могла схожа історія трапитися з вами?
Привіт! Я хочу розповісти вам історію про дівчинку Мілу. Міла була успішною, перемагала у різних челенджах і була на шляху того, щоб стати популярною блогеркою. Щодня Міла заходила у свої акаунти, використовуючи один і той самий логін і пароль. Одного дня вона зайшла перевірити свою електронну пошту і отримала повідомлення, що її акаунти взломані. Всі акаунти на всіх пристроях були взломані. Ба більш, хтось прикидався Мією і постив просто жахливі коментарі від її імені. Через це вона втратила всіх своїх підписників, усі свої збережені ігри і всі, всі до єдиної фотографії свого домашнього пітона Буріто. Саме тоді Міла зустріла нас.
Міла зрозуміла, що потрапила в біду, коли вже втратила доступ до свого аккаунту. Цілком ймовірно, що про це можна було б дізнатися і раніше, якщо ретельно стежити за своїм телефоном. Ви ж зазвичай знаєте, як він працює в нормальному режимі. Тож, коли починають траплятися дивні речі, на це варто звертати увагу. Наприклад, якщо вам почали приходити підозрілі або незвичні листи, якщо з'являється повідомлення, що ваш пароль був змінений, якщо ваш аккаунт або пристрій несподівано блокується, якщо з'являються підозрілі або незвичні спливаючі вікна, або якщо ваше інтернет-з'єднання суттєво повільніше, ніж зазвичай, у цих випадках слід бити тривогу і звернутися за допомогою до дорослого. Дорослий вже допоможе визначити проблему, чи був зломаний ваш аккаунт, чи ви занесли вірус на свій пристрій, і вже виходячи з цього, підкаже наступні кроки.
Тож, що робити, щоб запобігти кібератакам? Ось декілька порад від нас. По-перше, встановіть надійні паролі. Що таке надійний пароль, ми вам розкажемо трошки пізніше та більш детально. По-друге, обов'язково звертайте увагу, якщо з'являються незнайомі програми, незвичні повідомлення або спливаючі вікна.
По-третє, обов'язково використовуйте захищену мережу Wi-Fi. Захищений Wi-Fi – це той Wi-Fi, на який обов'язково встановлено пароль. Це може бути ваша домашня мережа Wi-Fi або будь-яка інша, але обов'язково з паролем. Захищений Wi-Fi – це як ключ для твого дому. Коли ми підключаємося до інтернету через Wi-Fi, ми начебто відкриваємо двері в інтернет. Якщо, звичайно, ми вводимо правильний ключ, тобто пароль. І чим наш ключ сильніше та складніше, тим наша мережа Wi-Fi є більш безпечною. І ніхто, кого ми не запрошували, не зможе туди підключитися. Також в жодному разі нічого не встановлюйте та не скачуйте з піратських сайтів. Піратські сайти, по суті, це місця в інтернеті, де люди виставляють будь-що. Тобто файли, музику, фільми, ігри, які доступні для скачування. Тож, на жаль, але основною проблемою піратських сайтів є те, що власник зовсім не контролює, що він публікує до скачування. Тож такі сайти зазвичай містять шкідливі програми або віруси, які ви отримуєте у подарунок до скаченого файлу. Та останнє. Обов'язково увімкніть функції безпеки та антивірусу на ваших девайсів. Попросіть дорослого з налаштуваннями.
Отже, тепер давайте поговоримо про основні правила, які забезпечать ваш захист в інтернеті. Найголовніше, що ви повинні знати про інтернет, це якщо щось потрапило в інтернет, то воно там назавжди й залишиться. А всім, а всім, що є в інтернеті, можуть скористатися зловмисники або шахраї у своїх недобрих цілях. Але не переймайтеся, все не так вже і страшно. Ділитися фотографіями, писати пости – все це, звичайно, можна, але обережно. Найкраще рішення для попередження майбутніх проблем – це вказувати мінімальну кількість інформації про себе. А починається ваш захист з надійного логіну і паролю. Як ви думаєте, що з ними не так на картинці? Напевно, ви все зрозуміли правильно. Хлопчик з картинки, якого звуть Тарас Кібернацько, обрав логін, який збігається з його ім'ям. Вказувати своє справжнє ім'я в інтернеті не найкраща затея, хоча це може бути окей для ваших навчальних облікових записів. Для особистого користування радимо вам зберігати максимальний рівень анонімності. А також подивіться на цей пароль. Він містить начальні літери імені та прізвища хлопчика, а також його дату народження. Це абсолютно неправильно. Головне у будь-якому паролі – це те, щоб його було максимально важко вгадати. Тому він не повинен містити ніяких особистих даних.
Тепер поговоримо, як правильно створювати е, ваше ім'я користувача. Просто, о, якщо просто, то ваш логін. Тож, при створенні логіну обов'язково слід уникати вашого повного імені, віку, адреси, дати народження та статі. Бо при використанні особистих даних а, у якості логіну може призвести до витоку цих даних, якщо система стає жертвою атаки. Та зловмисники можуть використовувати вашу особисту інформацію у вчиненні подальшого шахрайства. Також багато людей просто можуть здогадатися а, ваш логін, бо ці ваші особисті дані зазвичай доступні в соціальних мережах а, або через інші джерела. Тож це робить ваш логін менш надійним.
Давайте ж вияснимо, як можна створити надійний пароль, унікальний для кожного. Надійний пароль має містити більше вісьми символів, маленькі та великі літери, спеціальні символи і числа. Взагалі, в ідеалі це повинна бути максимально випадкова комбінація всіх цих елементів. Але, звичайно, що такий пароль може бути важко запам'ятати. Тому пропонуємо вам наступний шлях створення надійного паролю. Вам потрібно обрати якусь фразу, яка матиме значення лише для вас. У нашому випадку це фразі «Мої дані в безпеці». Після того замініть деякі літери на е, цифри чи спеціальні символи. Можете додати деякі елементи від себе, змінити маленькі літери на великі, а великі на маленькі. І готово! Тепер ви маєте унікальний і надійний пароль, який може запам'ятати лише ви. Сусанна,
Друзі, а, одну секунду, ми зараз підключимо наш слайд. Ось у нас є одна невеличка технічна проблемка. І ми обов'язково з вами поговоримо про безпеку паролів. Тож, е, продовжимо. Щодо безпеки паролів, у нас є декілька корисних порад для вас. По-перше, в жодному разі не записуйте ваші паролі і не зберігайте їх у телефоні. Підключіть двофакторну автентифікацію. Після цього вам необхідно буде підтвердити, що ви це дійсно ви, за допомогою ес ем ес або дзвінка, тож спосіб можна буде обрати, тож е, обов'язково активуйте цю опцію. Також ніколи не діліться паролями, навіть з вашими найкращими друзями.
А, змініть свій пароль, коли це буде потрібно. Також, якщо ви використовуєте один і той самий пароль до всіх ваших акаунтів, він також повинен бути змінений. І для того, щоб не запам'ятовувати багато складних, довгих паролів для усіх ваших акаунтів, ми рекомендуємо вам використовувати менеджер паролів для їх безпечного використання. Е, щоб замість того, щоб запам'ятовувати, ви просто при першій спробі логіну на сайт вводите пароль, менеджер паролю вас запитає, чи бажаєте що ви, щоб він його запам'ятовував. Якщо ви погоджуєтесь, то відтепер, коли потрібно увійти на цей сайт знов, менеджер паролів введе пароль автоматично замість вас.
Також вам слід уважно стежити за своїми пристроями, адже якщо хтось, наприклад, заволодіє вашим телефоном, то він зможе виконувати будь-які дії, навіть зловмисні, від вашого імені. Тож, ми радимо вам не дозволяти нікому використовувати ваш пристрій, не залишати свої пристрої без нагляду, а також встановити пароль і завжди блокувати пристрій, якщо доводиться його залишати.
Також дуже важливо, якщо вам приходять повідомлення або листи від незнайомців, в жодному разі не відкривайте їх. Та тим паче, в жодному разі не переходьте за посиланнями, які вони можуть містити. Бо ці посилання можуть бути зі зловмисним кодом або вірусами, які просто виведуть ваш девайс із ладу. Тож сміливо відправляйте такі листи у папку «Спам» та повідомте про це дорослого, якому довіряєте.
Напевно, кожен з вас користується соціальними мережами. І це насправді круто, бо Інстаграм, Тікток і Телеграм – це важлива частина сучасного спілкування. Але вам треба бути обережним і дотримуватися певних правил, щоб залишатися в безпеці. До речі, до знайомства з нами дівчинка Міла цих правил не знала. Тож давайте подивимось, що в неї сталося.
Міла любить фотографувати свою родину, своїх друзів і, звичайно, свого домашнього пітона Буріто. Щоп'ятниці вона знаходить класне фото і постить його у соціальних мережах. Але одного разу, коли Міла прийшла до школи, один з її друзів був засмучений через фотографію, яку вона виклала. Через це Міла мала вибачитись і видалити пост. Ось золоте правило для постів у соціальних мережах. Пам'ятай, хто, що і де.
Хто ці люди, яких ти постиш? Завжди питай дозволу перед тим, як викласти фотографію когось іншого. Впевнись у тому, що те, що ти постиш, не зашкодить тобі або тому, про кого ти пишеш. І нарешті будь обережним і ніколи не ділись своїм місцем знаходження, а також вимкни свою геолокацію у налаштуваннях. І майже не втратила свого друга із-за цього. Друзі, отже, як ви бачили, Міла опублікувала небажаний пост у соціальній мережі і майже не втратила свого друга із-за цього. Тож, щоб уникнути сварок з друзями або знайомими, перед публікацією згадуйте про три простих правила. Перше. Хто? Кого може стосуватися ваша публікація? Чи не проти люди того, що ти публікуєш допис про них? Що? Яка саме інформація в публікації? Чи не нашкодить те, що ти пишеш, тобі або іншим? Де? Чи містить публікація розташування? Ніколи не вказуй своє місце заходження та не ділись геолокацією у соціальних мережах.
До речі, соціальні мережі, як і багато інших додатків, не є такими невинними, як здавалося б на перший погляд. Майже всі додатки збирають про вас інформацію. Наприклад, дані про ваші покупки, контент, який ви публікуєте, історію вашого пошуку, вашу геолокацію і інші. Потім найчастіше цю інформацію використовують в рекламних цілях, а п'ятдесят два відсотки додатків навіть передають вашим даним третім особам, які ще невідомо, як стежать за збереженням ваших даних. Тому уважно читайте правила користування і не погоджуйтесь передавати зайву інформацію про себе.
Також рекомендуємо вам дуже критичливо та обачливо відноситися до всього, що ви бачите та чуєте в інтернеті. Бо зазвичай інформація, яка знаходиться в ньому, ніким не перевіряється. Тож будь-хто може написати або сказати будь-що. Тож довіряйте лише офіційним джерелам, таким, наприклад, як державні сайти.
Правило «не довіряй» так само стосується і людей, яких ти зустрічаєш в інтернеті. Справа у тому, що у кіберпросторі досить легко прикинутись кимось, ким людина не є насправді. І за маскою твого онлайн-друга може скриватися хтось, хто бажає нашкодити тобі. Тож, коли тобі пише незнайомець і пропонує зустрітися, ніколи не погоджуйся.
Якщо чиясь поведінка здається тобі підозрілим, розкажи про це дорослим і заблокуй подальші контакти з цією особою. І взагалі, краще намагайтеся спілкуватися лише з тими людьми, яких ти дійсно знаєш в реальному житті, і не додавати в друзі незнайомців. Також радимо тобі довіряти своїм інстинктам. Якщо щось здається тобі дивним, то, скоріш за все, так воно і є. І найкращим рішенням буде розказати про це дорослому.
Напевно, багато хто з вас чув слово кібербулінг або булінг. По суті, це форма цифрового насильства, де люди використовують інтернет і соціальні мережі, щоб образити когось або комусь зашкодити. Тож вам обов'язково треба знати, як цього уникати та як реагувати у таких ситуаціях. На жаль, але це може статися з кожним, навіть з нашою Мілою. Тож давайте подивимося, що трапилося і як діяти в таких ситуаціях. Міла була засмучена і розчарована через коментарі, які деякі з її однокласників робили з приводу її зовнішності. Ситуація стала ще гіршою, коли вони створили фейкові акаунти, з яких надсилали принизливі і образливі повідомлення. Через це Міла не хотіла ходити до школи. То що ж робити у такій ситуації? По-перше, не реагуй. Відсутність реакції зменшує силу того, хто тебе ображає. Далі зроби скріншоти і розкажи про це дорослому, якому довіряєш, тому що розмова може допомогти. І намагайся пам'ятати, що проблема не в тобі. Щось не так з людиною, яка ображає, а не з тобою. Булінг може трапитись з кожним і у будь-якому віці, і впоратись з ним може бути справді важко, але ти точно не один. Я гадаю, ви всі знаєте, хто такі інтернет-тролі. Отже, це люди, які роблять погані речі в інтернеті. По суті, вони як погані жартівники, які намагають інших зробити, намагаються інших зробити сумними або зіпсувати людям настрій. Вони можуть писати погані слова, образливі коментарі або робити неприємні речі. Але важливо розуміти, що тролі це роблять через інтернет, бо їх обличчя не видно, а їх ім'я, скоріш за все, не є справжнім. Вони це роблять, бо їм просто нудно або з інших схожих причин. Тож найкращий спосіб боротися з тролем – це його ігнорувати. Тож не відповідай. Якщо ми не реагуємо, тролі просто втратять інтерес і підуть геть. Заблокуй аккаунт троля. Не публікуй, що тебе тролять. Заскрінь повідомлення та порозкажи про це дорослому. Попроси батьків повідомити в підтримку соціальної мережі або в поліцію.
Бути на зв'язку зі, зі своїми близькими в інтернеті може бути чудово. Але все, що ми робимо в інтернеті, не є приватним, включаючи соціальні мережі, текстові повідомлення і навіть додатки, які ви використовуєте в своєму телефоні. Але все в ваших руках. Ви самі вирішуєте, якою інформацією ви хочете ділитися з друзями, мережею та цілим світом. Ось кілька порад щодо безпеки в соціальних мережах. Використовуйте надійні паролі. Переконайтеся, що ви використовуєте унікальні паролі для кожного аккаунту в соціальній мережі, а також не забувайте періодично їх змінювати. Переглядайте свої налаштування конфіденційності. Зазвичай соціальні мережі дозволяють керувати тим, хто може бачити ваш контент. І найкраще, щоб інформацію про вас бачили лише люди, яким ви довіряєте. Увімкніть двофакторну автентифікацію, якщо соціальна мережа пропонує таку можливість. Це дозволить підвищити захист вашого аккаунту. Подумайте, перш ніж ділитися занадто великою кількістю фотографій про себе. Пам'ятайте, все, що потрапило в інтернет, назавжди там залишиться. Будьте обережними з тим, на що ви натискаєте. Якщо хтось надіслав посилання, яке виглядає дивно, тобто це не якийсь відомий сайт чи те, чим ви зазвичай користуєтесь, краще не переходити на нього і зайвий раз перевірити, куди воно може вести. Не приймайте запити на додавання в друзів від незнайомців. Це може бути небезпечно, бо в інтернеті люди можуть прикидатися не тими, ким вони є насправді. Тож перевіряйте свій список друзів і підписників і переконайтеся, що знаєте їх усіх. Поважайте приватність інших людей. Не публікуйте фотографії, не пишіть нічого без згоди кожного учасника. І подумайте, чи не може комусь зашкодити ваш контент. Також не будьте кібербулером. Не діліться негативними коментарями в соціальних мережах. А якщо бачите, що відбувається кібербулінг, повідомте про це дорослим. Зберігайте приватну інформацію в таємниці. Ви ніколи не можете знати, хто знаходиться по той бік екрану. А також, якщо в тебе виникають проблеми, не соромся і звернись за допомогою до дорослих. Отже, ми переходимо до завершення нашої розповіді. Давайте ж подивимося, чим закінчилася історія дівчинка Міла і чому вона навчилася після знайомства з нами.
Історія Міли навчила нас декільком правилам, які допоможуть залишатися в безпеці онлайн. Міла поступово відновила всі свої акаунти і зробила їх більш захищеними, ніж до цього. Але тепер вона знає.
Не можна ділитися своєю персональною інформацією онлайн. Не треба реагувати на тих, хто тебе ображає. Не можна відкривати невідомі повідомлення. Слід добре подумати перед тим, як публікувати щось у соціальних мережах. І тепер Міла перевіряє, чи є правдивою та інформація, яку вона прочитала в інтернеті. І врешті-решт, після всього цього, Міла та її найкращий друг Буріто продовжують жити щасливо. Тож, друзі, ми сподіваємося, що у вас, як і у нашої Міли, все буде добре. Адже, дотримуючись наших корисних та простих порад, ви зможете залишатися стійкими до всіх кіберзагроз. Дякуємо вам, що взяли участь у нашому кібердні. Створюємо безпечний цифровий світ разом!
Створюємо безпечний цифровий світ разом! Ка.
Хай щастить! Пока!